Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні тридцяте жовтня, і це тисяча триста сорок п'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Сьогодні будемо говорити про Покровськ, про який останнім часом дуже багато говорять під різними кутами, різні думки, різні версії того, що відбувається в місті. Я спробую сьогодні більш-менш обрисувати ту ситуацію, яка є в Покровську, але треба розуміти одну дуже важливу річ. Ситуація загальна, вона достатньо динамічна. І деякі речі, про які говорили, говорять, будуть говорити, вони не завжди відповідають дійсності на той момент, коли ця інформація вже доходить до вас. Пояснюю на прикладі. Нещодавно заявлялось те, що в межах Покровська знаходиться приблизно дві сотні російських диверсійних груп, тобто приблизно до двохсот окупантів. А справа у тому, що коли ця інформація дісталась до споживача і почала досить так інтенсивно вестись дискусія з цього приводу, а, то там вже не було двохсот окупантів, їх було трохи більше ста п'ятдесяти, тому що частину було знищено, нейтралізовано. Але е, через деякий час е, посилились відправки диверсійних груп в Покровськ російським командуванням, значно е, інтенсифікувалися їх штурмові дії, інтенсифікувалася е, передислокація деяких сил та засобів для підсилення другої загальновійськової армії, яка підрозділи якої переважно і займаються зараз е, операцією по Покровську. І був момент, коли в Покровську знаходилось навіть більше, ніж двісті російських окупантів. Тому а, динамічна ситуація, а, і вона постійно змінюється. Плюс в мінус а, ми здобуваємо а, перевагу на тих чи інших ділянках, де інколи росіяни просуваються і мають також результат. Отже, поступово. В першу чергу зверну увагу на те, що, а, в принципі, в Покровськ російські окупаційні війська мають можливість заводити свої підрозділи по двом основним напрямкам. Ці два основні напрямки а, знаходяться з півдня південно-західної частини а, Покровська. В місті це а, Леонтовичі, один з напрямків, а, і якраз через Леонтовичі в обхід а, ставків Сазонова вони проходять по вулиці Провольній через а, кладовище, центральне кладовище а, Покровська, через Дурник і мають а, вихід на а, район а, Першотравневе, Первомайське.
Саме в цьому районі російські окупаційні війська у вигляді диверсійних груп намагаються розсереджуватись в приватні забудівлі, в небагатоповерхові забудівлі, їх там не так багато, і просуватися в напрямку до залізничного вокзалу. А другий напрямок просування російських окупантів – це через Зеленівку і далі вже вздовж мікрорайону Лазурний та мікрорайону а, Південний. Мета а, росіян була, звісно ж, охопити одночасно як центр, а, так і Собачівку. Але доволі їм складно діяти по східній частині Покровська, і вони не мають якихось закріплених позицій на південно-східній частині, тому вони переважно намагаються заходити саме в центральну частину Покровська, особливо з урахуванням того, що там знаходиться все, що потрібно, те, що люблять росіяни для накопичення особового складу. Це а, лікарні, це школи, це дитячі садочки, це адмінбудівлі, тобто вони намагаються закріплятися там, де а, не до кінця зруйновано, там, де є можливість е, зайняти позицію і накопичувати ресурс. А, але тут буде ще багато нюансів, про які треба буде сказати. Ну і відповідно у росіян була спроба вийти за межі залізниці і просунутися в північну частину а, Покровська. Відповідно, що а, одразу почали сприймати як перерізання трас а, основних, в тому числі і траси М тридцять, як ми бачимо. Траса М тридцять – це якраз вулиця захисників а, України, і а, для Покровська вона має можли-, важливе значення щодо забезпечення, а, щодо а, логістики. Отже, відповідно, виникло питання, що з Мирнограду неможливо а, зараз здійснювати логістику, і в Покровськ через Павлоградську трасу М тридцять також неможливо здійснювати логістику, але це не зовсім відповідає дійсності. Зараз у російських окупантів саме по логістичним артеріям переважно контроль відбувається у вигляді вогневого контролю, тобто присутність еф пі ві-дронів, присутність е- е- обстрілів з використанням артилерії, інколи мінометні обстріли, тобто навіть використовується батальйонна артилерія. Ті диверсійні групи, їм, яким вдається вийти саме на ці локації, відповідно, вони навіть намагаються створювати засідки. Але а, це все те, що позначено, до речі, в, на мапі Deep State, це все дійсно сіра зона. Тобто вони тут рухаються невеликими групами, а, переважно це по три-чотири особового складу. Не рідкістю є а, поодинокі а, диверсанти, поодинокі а, росіяни. А, Чим вони відрізняються, ну, наприклад, від тих випадків, які були там в Бахмуті під час міських боїв, в Авдіївці, а відрізняються тим, що вони дуже часто переодягаються в цивільне. Вони дуже часто саме заходять для виконання диверсійних задач саме в цивільному. А в Бахмуті це також були, були такі випадки, в Авдіївці були такі випадки. Але те, скільки вони зараз використовують, те, наскільки частіше вони почали це використовувати і як вони це інтенсивно використовують, цей метод саме в Покровську, ну, можна порівняти хіба що з Куп'янськом. А, тобто а, досить важко їх ідентифікувати і своєчасно нейтралізувати. А, це є проблемою для наших військових. Наші військові, коли бачать цивільного, перша думка – це цивільний чи це окупант. Оце є негативним моментом для тих місць, які знаходяться в зоні бойових дій по фронту на безпосередньо передовій, але цивільне населення за тих чи інших причин не хоче звідти виїжджати. Тому ще раз підіймається питання, що з таких міст повинно відбуватися примусове, примусовий виїзд, примусова евакуація. А, бо проблем в обороні таких міст тільки зростає, коли присутні а, цивільні. Вони відволікають не тільки увагу, що ну треба захищати, треба ще й про них думати, там гуманітарно якось їм допомагати а, гуманітаркою, так окрім всього іншого, ще і а, використовують цей фактор росіяни, коли закидають свої Д Р Г, переодягнуті в цивільних. Отже, такі поодинокі е, окупанти або групи там два, три, три, чотири особового складу також є проблемою. Вон, і це їм а, надає можливість розсереджуватись в населеному пункті, закріплятися в будинках, навіть в зруйнованих, але де є підвал, і е, пересиджувати там деякий час. А отже, проблема саме у цьому: велика кількість дрібних невеликих груп. І говорити про а, контроль, повний контроль а, того чи іншого району, повний контроль тієї чи іншої локації, це не зовсім коректно. Оскільки тут а, більш а, коректніше говорити про а, закріплення і переховування, розсередження, інфільтрацію. А, те, що ми зараз бачимо на мапі Deep State, це, знову ж таки, переважно знаходження російських, прагнення російських диверсійних груп вийти на залізницю, вийти саме на залізницю, а потім через неї вже просуватися далі. Ці, ця присутність поодинока, але і В, у випадку можливості накопичування в відповідних е, будівлях, в відповідних локаціях, також створює загрозу для проведення а, відкритої та активної диверсійної діяльності. А також зазначено те, що росіяни намагаються максимально верифікувати, ідентифікувати наші вогневі точки та наші підрозділи. Для чого вони використовують еф пі ві-дрони з мінімальним навантаженням на, у вигляді бойової частини, але збільшеними батареями, щоб еф пі ві-дрони виконували в міських умовах, в а, приватному секторі, в а, мікрорайонах з, з багатоповерховою житловою забудівлею, виконували функцію розвідувального дрона, який вишукує саме вогневі точки Сил оборони України, коригує вогонь або самостійно наносить а, удар, хоча і мала а, бойова частина, але тим не менш також використовується. Тобто зараз постійно за, а, у вигляді очей, очі виконує функцію очей саме ось такі дрони для цих невеликих а, диверсійних груп, які заходять. Яка зараз кількість е, диверсантів в Покровську? Я, звісно, не, не буду е, озвучувати ці цифри. І багато речей, які за останній час в наших ЗМІ з'являлося, щодо, наприклад, питання стабілізаційних дій. Так, в Покровську проводяться стабілізаційні дії, на що були виділені відповідні підрозділи відповідних структур, але те, що напряму намагаються називати, що це за підрозділи, якого типу підрозділи, ну, на мій погляд, це взагалі не повинно зараз лунати в відкритих джерелах. Окрім цього, заяви про те, що Покровськ знаходиться в оточенні. Підкреслюю, в оточенні він не знаходиться. Так, зараз з'являється інформація, використовують ось ці дві е, сірі е, зони, три кілометри, хтось використовує е, червоні зони, мовляв, тут залишилось е, сімнадцять з половиною кілометрів. Кожний рахує, е, кожен, ну, перепрошую, кожен рахує так, як він е, знаходить для себе потрібним. Хтось там рахує на три кілометри, хтось рахує на десять-одинадцять е, кілометрів. Е, я скажу наступним чином. Е, про те, що е, російські окупаційні війська мали можливість закріпитися в районі Південний, ще не означає, що їх звідти не виб'ють. Особливо з урахуванням того, що їх е, фаза закріплення е, по району Лазурний та Південний має вразливі місця. Це ми можемо побачити навіть е, е, Не маючи там, ну, наприклад, більш якогось глибинного роз'яснення, як це може статися. А з іншого боку, знову ж таки, просування на північ російських окупантів – це поодинокі представники диверсійних груп, які вже були нейтралізовані. Тобто усі ці сірі зони – це позначки, де фіксувалися російські окупанти, куди вони а, зайшли, докуди вони мали можливість просунутися оцима групами, але все одно були нейтралізовані. Тобто це не зменшує саму загрозу. Ще раз підкреслю, складність е, ідентифікації, виявлення та нейтралізації досить велика. А, але, знову ж таки, рахувати, що оце от завтра вже буде, тут три кілометри залишилось і буде оточення, ні, це некоректно. Некоректно ще ось чому. Зараз російське командування е, намагається прискорювати, пришвидшувати усі е, процеси в зоні бойових дій, і вони мали вихід на Красний Лиман, тобто отримали наказ Красний Лиман, Родинська. Той, хто дивиться мої е, регулярне відео, вони е, чули е, про те, що російське командування підрозділам, які знаходяться між е, Суворова, Федорівка, Таразіна, Новоторецька, отримують накази щодо е, штурму Родинського та Красного Лиману. Тобто ніяких там нема в них ніякого е, розуміння того, що треба виводити військи, ні, війська, ні, е, наказ тільки вперед. Але найцікавіше ось що. А, що нещодавно сталося в Сухецькому, Суворовому та побіля Федорівки. Сили оборони України просунулись, звільнили Сухецьке, звільнили Суворове, і зараз йдуть бої на околицях Федорівки. А, відповідно, в районі Разіна також Сили оборони України мають можливість тиснути на Разіне. Все це говорить про те, що є вирогідність звільнення Разіна та Федорівки і відрізання, знову ж таки, передових підрозділів в Чорному, Червоному Лимані та Родинському і, відповідно, створення чергової зони оточення. І якщо це станеться, виникає питання тим більше, яке оточення може відбуватися а, Покровська, якщо е, північна частина, північно-східна, взагалі може опинитися ще одна зона, створити, може бути утворена ще одну зону оточення, і тоді про яке оточення самого Покровська йде мова? Те, що заявляють російські якісь там офіційні посадові особи, це їх інтелектуальна особиста проблема. Ми говоримо по фактам. Так само, як і з Мирноградом. Так, російські окупанти зараз інтенсивніше е, намагаються просуватися в районі Новоекономічного, а також в напрямку на Мирноград. Але при цьому в самому Мирнограді російських окупаційних військ також нема. І бої, ті, що відбуваються в Покровську, вони поки що не дотягнулися до Мирнограду.
І ті заяви, що зараз лунають, ну, одна справа від російських пропагандистів, але коли про це починають говорити деякі українці, які мають відповідну аудиторію і мають вплив на цю аудиторію, ну, для мене це особисто а, питання вже а, відповідальності цих особистостей, а, які дозволяють собі м, коментувати такі речі. Ну, окей, якби воно відповідало дійсності. Але насправді на той момент, коли лунало, що в Мирнограді йдуть бої, воно ну, якраз дійсності і не відповідало, що офіційно було заперечено. Отже, ситуація в Покровську, як бачите, дійсно складна, дуже складна. Але нагадаю, що на Добропіллі в серпні була така ж сама ситуація. Коли росіяни е, вирішили утворити якийсь там прорив на Добропілля, заглибились на шістнадцять кілометрів, і вже багато хто а, волав, мовляв, все, ми втрачаємо Добропілля. Відкривається напрямок на, Констан... на е, Краматорсько-слав'янську е, агломерацію. Донецьк втрачено, треба е, хоча б е, щось зберегти з того, що залишилось, відводимо війська і взагалі апокаліпсис. А результат – стабілізаційні дії, а, мінімум дві зони оточення, одна зона ізоляції, і зараз готується з цієї зони ізоляції повноцінна ще третя зона оточення. Одна зона оточення повністю зачищена, а друга – завершення цієї зачистки. п'ятдесят перша загальновійськова армія майже знекровлено. На підсилення п'ятдесят першої зе ве а відправляються інші підрозділи інших армій. Бойові дії, активні бойові дії, через що в Часовому Яру, а також в Торецькій агломерації а, по напрямку на Костянтинівку призупиняються. А здавалося б, все так погано, здавалося б, а що робити далі? Тому, в принципі, стабілізаційні дії в Покровську цілком можливі. Проведення відповідної зачистки можливе. Якими силами та засобами, давайте не будемо про це говорити а, в відкритих джерелах. Але сили та засоби відповідні вже задіяні. А, щодо закріплення російських окупантів в самому Покровську, то їх закріплення мають вразливі місця. Якщо все буде проведено так, як бачимо ми, без, ну, скажімо так, без акцентів, то я думаю, крапка в історії Покровську ще не поставлена. І не про яке оточення найближчим часом ми з вами говорити не будемо. І якщо дійсно все буде проведено так, як треба, то черговий російський дедлайн щодо Покровська буде зруйновано. Віримо в Сили оборони України.
Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати а, спонсором OBOZ точка U A, що дозволяє каналу робити більш цікавого унікального контенту для вас, і, відповідно, спонсори отримують у вдячність за це а, це контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ точка U A в огляді чергової мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!